Всіх на своєму каналі. І сьогодні відволікаю вас від сільськогосподарських справ і показую свої роботи, свої малюночки, свої картини. Ось. І як я почала малювати, сама собі здивувалася, але було мені якось так, до мене це прийшло. Акриловими масляними красками. Спочатку це був акрил, надалі захотілося масло попробувати. Зараз маю дуже якісні акрилові голландські фарби, синочок мені подарунок такий зробив. Ось це вперше я малювала масляними красками море, уявляла собі наше улюблене курортне. Часу зараз, звичайно, небагато, хочеться більше все-таки було б малювати. Ну, нічого, взимку. Уже восени, коли роботи менше, чим же потрібно займатися? Будемо малювати. Це ось у мене такі великі картини, дві 90 на 60. Багато всього хочеться намалювати, ну нічого, ще все встигнемо. Є мої авторські картини, багато із фотографій просто змальовую. І є, що із чиїсь картин перемальовую. Дуже б хотілося взяти майстер-клас у когось із художників. Ну, на жаль, зараз нема такої можливості. Ну, нічого, все попереду. Ось ці дощечки розмальовувала в подаруночок своїм подругам. Надіюсь, ми зустрінемося скоро влітку, і я їм їх роздарую. Цю картину, як ви бачили, я починала, показувала, як я розпочинала малювати. Іриси вже відцвіли, і в мене на згадочку ось буде така картина. Дякую всім за перегляд. До побачення!